За Каневом, на горах, аж на чолі, де унизу Дніпро щось гомонить, могила єсть, її дощі поволі розмили вкрай, дубовий хрест лежить, і щовесни з гори рвуть хвилі глину, обвалюють у воду береги, щоб вирвати в недбальців домовину і на дні сховать останки дорогі. Такі рядки написав наприкінці дев'ятнадцятого століття Михайло Старицький, вражений запустінням могили Шевченка у Каневі на Чернечій горі. Тепер ситуація змінилася. Могила Кобзаря стала знаковим місцем для українців, як і сама шевченківська творчість.
Думи мої думи.
Я пас ягнята за селом.
У мене ціле підписне видання його творів о, вдома. Ну, звісно, це наша Україна, це наша історія.
Його життя було випробуванням на міцність. Кріпацтво, бідність, заслання, хвороба. І попри це Шевченко за недовгих сорок сім років свого життя встиг залишити колосальну творчу спадщину. Вірші не лише українською, а й російською, картини та філософські твори.
сто п'ятдесят років минуло з часів перепоховання, і, мабуть, сьогоднішнє навіть відкриття нашого зібрання, коли прозвучав заповіт Тараса Шевченка, де він просив всіх, коли він помре, щоб все-таки його поховали на рідній батьківщині, на милій Україні. І це ще раз говорить, що він був дійсно тим, кого ми сьогодні шануємо, любимо, чия творчість, чий образ надихає сьогодні нас усіх в розбудові нашої держави.
Українець номер один. Так називають Шевченка не дарма. Змінюються часи, змінюється влада, змінюються ідоли, котрим поклоняються, а він залишається назавжди.
У меня впечатление осталось еще с детства. Это великий человек. Честь ему, слава и память о нем.
Світлана Сафіна, Віктор Кривий для Подільської панорами.